Так, мої любимки, сьогодні я до вас із дівчачим салатом. Він має гарний святковий вигляд, ніжно-соковитий, відмінний на смак. Курка з ананасом. По-перше, мариную півкільцями половинку цибулинки. Ложка цукру, 2 яблучного оцту, трішки води. 10-15 хвилин хай постоїть. Копчена куряча грудинка, беру половину, 125 грам. Нарізаю дрібним кубиком, натираю сиру 70 грам, 4 кілечка ананаса теж дрібню, 2 варених яйця шух-шух-шух і починаю фестиваль. Збираю салат у кухарське кільце. На дно трішки майонезу, курка розрівнюю, знову майонезна сіточка, цибулька, сир. Тут я вже притискаю ложкою, щедріше поливаю майонезом і викладаю ананаси. Їх приблизно грам 100. Знову сіточка, 4 столові ложки кукурузка. Ось так. Тепер яйця, майонез знову густіше. І закриваю натертим сиром приблизно 30 грамів. Гарно притискаю, малюю ще раз сіточку. Ось і все. Залишаю в холодильнику щонайменше на 2 години. Дістаю з кільця, прикрасила краї зеленою цибулькою, всередину виклала ананас із кукурузкою. Такий гарний, аж шкода їсти. Цибулька маринована, придала пікантну родзинку йому. Пропорції обирайте самі, в залежності від вашої компанії. Смачного!